Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, завтра в нас кармічне суперлуння. І зараз я витягну з колоди готичний оракул для кожного знаку зодіаку по одній карті. І ми дізнаємось, які саме іспити, які саме кармічні події нам треба пройти, щоб наше життя стало кращим. Овни, карта для вас. Вітаю! Фортуна на вашому боці. Вдача посміхається вам. Це означає, ви можете опинитися в потрібний час, в потрібному місці. Хтось може випадково вам якось допомогти. Тобто ви досягнете своєї мети легко і несподівано. Тельці, карта для вас. Янгол Троянд. Карта каже про те, що тут потрібен акт подяки. Тобто, не дивлячись на те, що в нашому житті бувають якісь важкі випробовування, ви повинні зрозуміти, що це для вас було життєве навчання. Подякуйте за це і концентруйтеся не на тому, що віджила, а те, що вибухає життям. Близнюки, карта для вас. Вічний зв'язок, любі друзі. Карта каже про те, що коли у вас в парі, це може бути мати, дитина або батьки, дитина, неважливо, або люди в шлюбі, да, партнери і так далі. Тож, коли у вас йде щось не так з людиною, котра насправді для вас дорога, то в ці моменти згадуйте про своє безумовне кохання до цієї людини. І так само карта вас закликає не залишатися в тих відносинах, котрі для вас є не екологічними, в котрих ви страждаєте. Але з іншого боку, карта каже не вішати носа одразу, якщо щось трошечки пішло не так. Раки. Карта для вас. Виклик женця. Дивіться, ну, карта називається по-іншому, да? Але женець – це не той, кого треба боятися, його треба поважати. І в даному випадку йому треба благодарувати, тому що тут карта каже про те, що якісь події або якісь ситуації вже ви пережили. Тож наберіться мужності і відпустіть це. Жнець вам допоможе. Він буде прибирати з вашого життя Все минуле, все, що віджило, але ви не чіпляйтеся зубами за то. Леви, карта для вас. Фея Троянд, дивіться, ця карта каже про те, що, можливо, вас подряпали шипи кохання. Але сконцентруйтеся на тому, що все одно були якісь щасливі моменти, і воно того точно вартує. Дозвольте собі посумувати і зцілитися задля того, щоб мати сміливість відкрити знову своє серденько для кохання. Діви, карта для вас. Дивіться, це як засвітити темряву. Карта каже, що коли ви шукаєте якусь відповідь, коли ви десь застрягли, ви не знаєте, як вам йти, якусь ви шукаєте істину, то довіртеся і своїй інтуїції, зробіть запит у Всесвіт, і тоді прислухайтеся і придивляйтеся, відкрийте очі та відкрийте вуха, тому що відповідь може прийти несподівано. Наприклад, ви можете по радіо почути якусь мелодію, якусь музику і зрозуміти, про що для вас це. Ви можете якийсь уривок розмови почути незнайомих вам людей і зрозуміти відповідь, котру ви шукали. Терези, карта для вас. Ця карта каже про те, що, можливо, вам час вийти з-під контролю. Можливо, вам час здобути для себе свою свободу. Можливо, вам час почати казати те, що ви думаєте, робити те, що ви хочете, жити так, як ви хочете. Але зрозумійте, якщо ви берете повну свободу над своїм життям, ви повинні знати, що ви будете робити з тією свободою. Скорпіони, карта для вас. Благословення! Ця карта каже про те, от про що ви зараз думаєте, яку справу ви хочете, яке у вас бажання є, ви вже отримали благословення вищих сил. Вперед, дійте, робіть. Стрілець, карта для вас. Тусану.
Молитва, любі друзі, молитва, вам потрібна молитва, але не тільки за погиблими і не тільки молитва. Моліться за себе, моліться за тих, кого нема, моліться за живих, багато моліться за живих. А ще прощайте, вибачайте, вибачайте, бо вибачення – це дар. Вибачайте і знімайте вантаж з себе, вибачайте, кого вже нема. Неважливо, нема поруч з вами, неважливо, живі вони, але або їх нема вже. Вибачайте себе, будь за що. І вибачайте так само живих. Козоріги, карта для вас. Медуза. Медуза каже про те, що у вас є внутрішнє бажання справедливості. Вона каже про те, що в якійсь ситуації ви вважаєте, що з вами вчинили несправедливо. І саме зараз час вам почати відвоювати, здобувати свою справедливість. Але ви повинні почати казати свою точку зору стосовно ситуації. Вам час почати розказувати свою сторону ситуації, але карта закликає вас робити це без надмірної емоційності. Тільки факти, тільки правда. Тоді справедливість ви здобудете. Водолії, карта для вас. Ну, дивіться, ця карта каже про те, що вам час озирнутися. Подивіться на своє оточення, подивіться на тих, хто з вами поруч. Тому що карта каже про друга, про душевного друга, котрий, подумайте, хто вас підтримував, коли вам було погано. Хто вас підтримував, коли вам було добре. Налагоджуйте цей зв'язок, підтримуйте його, і буде вам щастя. Риби, рибьошки. <laughs> Карта для нас. Молимося. О, чудово, аракнофарія. Вона приходить, коли нам треба зробити невеличке дослідження. Дивіться, якщо ви зараз хочете кудись інвестувати, якщо ви хочете підписувати якісь нові угоди, якщо ви хочете робити щось нове, то не Не втрачайте можливості дізнатися більше про цю справу, дізнатися щось ще важливе про те, чим ви збираєтесь займатися, бо інакше вас можуть затягнути в павутіння і висмоктати вашу силу, ваші ресурси. З повагою, Софія. Запрошую на індивідуальні консультації.